Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні Свята Церква святкує великий праздник обрізання по плоті Господа нашого Ісуса Христа і вшановує пам'ять вселенського учителя церкви, святителя Василія Великого. Давайте уважно послухаємо, яке євангельське читання запропоноване на сьогоднішній святковий день.
Пастухи повернулись, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули й бачили, як було сказано їм. А як минуло вісім днів, коли належало обрізати немовля, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом до зачаття його в утробі. Дитя ж зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи, і коли було йому дванадцять років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчились дні свята, і вони повертались, отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили того Йосиф і мати його, а думали, що він іде з іншими. Пройшовши ж день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих, і, не знайшовши його, повернулись до Єрусалима, шукаючи його. Через три дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і запитував їх. Усі, хто слухав його, дивувались розумові і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я з великою скорботою шукали тебе». Він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що мені повинно бути в тому, що належить Отцю моєму?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Ісус же зростав в премудрості і віком, в любові до Бога і до людей. Євангеліє від Луки.
На восьмий день після свого народження Господь наш Ісус Христос відповідно до старозавітного закону був обрізаний. Звичай обрізання крайньої плоті для восьмиденних хлопчиків був встановлений Богом з праотцем Авраамом в знак утвердження завіту. Ось які слова Бога про це ми читаємо в книзі «Буття».
«Я твій Бог, ходи переді мною і будь непорочним, то мій завіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас, і будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту між мною і поміж вами. А кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаним у всіх ваших поколіннях». Згідно тлумачень святих отців, Господь, Творець закону, прийняв обрізання, показуючи, що Він прийшов не порушити його, але виконати. Змиривши себе до прийняття людського тіла, Він підкоряється вимогам закону для того, щоб виконати всяку правду. Ось як з цього приводу розмірковує блаженний Феофілакт Болгарський. Коли закон дав заповіді, тоді порушники їх підлягали прокляттю. Тому Господь обрізується для того, щоби і в цьому виконати закон, і не пропустити нічого із закону, і викупити нас від прокляття. При цьому блаженний Феофілакт Болгарський розмірковує над тим, яка доля обрізаної частини крайньої плоті Ісуса Христа. Можна сказати, що крайня плоть Христа після відрізання пала на землю і освятила її, подібно до крові і води, які витікли з його ребр на Голгофі. Він, тобто Бог, відомим йому чин, чином зберіг обрізану частину непошкодженою і по воскресінні знову прийняв її, щоб і в цьому відношенні не бути з недоліком. Подібно і ми у воскресінні своєму отримаємо тіло наше цілісним. Господь прийняв обрізання, щоб ніхто не міг поставити під сумнів, що він істинна людина, а не носій примарної плоті, як вчили про це єретики апостольського часу, іменовані докетами. Той, хто має намір жити по новим законам, той має спочатку виконати старі. Це покаже, що він дійсно законопослушна людина. Тільки той має право встановлювати нове, хто виконав старе. Законодавець перший підкоряється закону. Якщо наш Господь виконав закон, то і ми, по його прикладу, маємо виконувати те ж саме. Але невже і нам необхідно обрізуватись? Ні. Тому що обрізання припинило свою дію встановленням Нового Завіту всіх людей з Богом. Рішення про припинення обряду обрізання остаточно було прийняте на Апостольському соборі в Єрусалимі в п'ятдесят першому році після Різдва Христового. Ось як читаємо про це в книзі Діянь святих апостолів.
Бо зволило Святому Духу і нам тягаря вже ніяко не накладати на вас, окрім цього необхідного, стримуватися від ідольських жертв і крові, і задушенини та від блуду. Оберігаючись від того, ви зробите добре. Тоді що саме ми маємо взяти для себе з прикладу Ісуса Христа? Ось як на це питання відповідає митрополит Веніамін Федченков. Перед тим, як досягати духовних висот, ми маємо виконати заповіді про справи. Перед тим, як молитися своїми словами, потрібно виконати церковний чин. Перед тим, як дійти до свободи духу, необхідно навчитися дисципліни підкорення. Перед тим, як вступити в область благодаті, потрібно пройти ще закон. Перед тим, як досягнути безстрастя, потрібно вести боротьбу зі страстями і особливо зі своєю власною волею. Перед тим, як дійти до досконалої любові, маємо навчитися виконувати повеління церкви, наприклад, про піст. Перед тим, як увійти в дух у внутрішнє, потрібно зробити по букві зовнішнє. Одним словом, перед тим, як стати новозавітною людиною, необхідно перемогти в собі старозавітню. Також при звершенні обряду обрізання Богомладенцю було дано ім'я Ісус, яке возвістив Архангел Гавриїл Діві Марії в день Благовіщення. Ім'я Ісус означає Спаситель. Так названо Сина Божого, бо Він народився на землі для того, щоб спасти людей. В книзі «Діянь святих апостолів» читаємо про те, що під небом немає іншого імені, даного людям, що ним ми спастися би мали. При цьому варто зауважити, що при поверхневому прочитанні євангелістів Луки та Матфея в декого може виникнути певне протиріччя з іменем Сина Божого. Апостол Лука говорить про наречення імені Ісус, Спаситель. Євангеліст Матфей говорить про звершення пророцтва Ісаїї та наречення імені Еммануїл, що означає «з нами Бог». В апостола Євангеліста Матфея читаємо: «Все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина народить, і назвуть його іменем Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Ось як пояснює це умовне протиріччя святитель Іоанн Златоуст. Пророцтві не сказано «назвеш», але назвуть. Тобто мається на увазі, що його Еммануїлом назвуть народи та сама подія. Тут ім'я Еммануїл залучено від самої події. Таким чином, слова «назвуть Еммануїл» означає ніщо інше, як те, що Бога побачать з людьми. Хоча Бог завжди був з ними, але ніколи раніше не був з ними так явно.
Ці дві події, обрізання та наречення імені Ісус, які відбулися з самого початку земного життя Спасителя, нагадують християнам про входження в новий завіт з Богом, де ми, по слову апостола Павла, обрізані обрізанням нерукотворним, яким є таїнство хрещення, яке вводить людину до новозавітньої церкви Христової і являється духовним обрізанням від гріха і звершує його Святий Дух. Будемо трудитися над своїм спасінням і пам'ятати, що ми все зможемо звершити з Богом нашим Ісусом Христом, який прийшов на землю, став людиною, виконав закон, щоб нас навчити смиренню, простоті, послуху та показати нам шлях на небо. Зі святом вас, возлюблені брати і сестри, благословенного та доброго дня!